Отже, наїзд автівки на натовп у Новому Орлеані, вибух Tesla Cybertruck біля готелю Трампа у Лас-Вегасі, стрілянина біля клубу в Нью-Йорку і масове вбивство в Цетінє у Чорногорії. Хвиля терактів прокотилася у розпал святкування Нового року, через що загалом десятки людей загинули та отримали поранення. Більш детально про кожен з цих випадків читайте на сайті РБК-Україна. Я ж в цілому спробую збагнути те, що відбувається, разом з Павлом Лакійчуком, керівником безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21». Пане Павле, вітаю вас.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава! Чи слід пов'язувати всі ці теракти, про які я вже згадав, із глобальним загостренням? Куди ж тут без конспірології? Я дивлюся, окремі оглядачі вже напряму пов'язують все це з Росією, ніби Путін передає привіт Трампу. Наскільки це коректно?
Ну, дійсно, напряму пов'язувати одне до іншого – це занадто сміливе припущення. І говорити про те, що от цими днями було більше терактів, ніж в інші дні, це теж доволі сміливо. Просто ми в інші дні якось воно, знаєте, в будні дні здається, що немає сенсації. Да, якщо не в тебе, а десь у когось, то так, знову гримить, знову війна. А коли свято, хочеться трошки свята, і коли налітають шахеди і ракети, це теж фактично теракт. Тому що в чому різниця між терактами і диверсіями? Диверсії – це от елемент війни доволі сильний. І диверсії, вони мають на своїй меті там послаблення економічного чи військового потенціалу. Коли вибухають там на рашці, наприклад, склади боєприпасів чи аеродроми, чи завод з випуску там паливомастильних матеріалів. Як би там росіяни не кричали, що це українські теракти, ні, це якраз диверсія, їх мета зрозуміла. А теракт – це зовсім інше. Теракт – це шкода, яка задіяна з метою дестабілізації суспільства, посіяти паніку. Ось головна ціль терактів. І російські теракти, вони теж тут вони лежать в одній такій, в одній шерензі, в одній площині з терактами терористичних рухів, так скажемо, там і мусульманської спрямованості, інших. Ну, власне, зброя терору – це зброя слабкого. Зброя слабкого, який не має інших засобів. Тому як <laughs> порадувати українців нічим, але щоб ми розуміли, тероризуючи нас, цивільне населення, росіяни демонструють свою слабкість. Слабкі вони, у них немає інших способів змусити нас припинити спротив. Те саме відбувається в інших частинах світу. В Штатах теракти, ну ви зрозумієте, Штати одна з найбільших держав світу, і з відкритим забралом проти Штатів їхні противники навряд чи полізуть. Просто в них нема сили. От у них залишається зброя терору як єдиний спосіб щось змінити. І нагадую, що терор – це, певно, одне з... Це не тільки засіб війни, і першим ділом це не засіб війни, це дійсно злочин, це навіть не воєнний злочин, це злочин проти людяності.
Ви кажете, що теракти, в принципі, в будь-які дні відбуваються, але, ну, якщо, можливо, там люди в цілому і можуть не помічати в будні дні, але журналісти, ми ж відслідковуємо і бачимо, що насправді в ці дні, вчора, зокрема, дійсно забагато терактів і забагато жертв. З чим це можна це совпадіння, не думаю, пригадується російська пропаганда. Це ж не може бути співпадінням.
Згоден. Знаєте, в радянські часи у нас в Криму під Перевальним, от там, де бригада берегової оборони Чорноморського флоту, та, яка воює зараз проти нас, куди прилітають наші ракети, була така ще одна секретна військова частина, на якій радянські генерали вчили своїх вихованців з Африки і Далекого Сходу терористичній війні. І, власне, вже в 90-х і в 2000-х роках там було низка мемуарної літератури оцих фахівців, умовно кажучи, про те, чому і як вони вчили своїх підопічних. Тож проведення терористичних актів під час великих святкувань, коли відбувається велике скупчення людей, мирних людей, це одна із їхніх фішок. От радянської, а потім і, ну, не тільки радянської, всесвітньої терористичного цього інтернаціоналу.
Чого слід очікувати, до чого слід готуватися? От просто ще інформація, агенти ФБР вилучили понад 150 трубчастих бомб і інших саморобних вибухових пристроїв під час обшуку в будинку у Вірджинії. І кажуть, що це найбільше вилучення такого роду в історії агентства ФБР. Можливо, вороги на території Сполучених Штатів Америки дійсно готують щось більш потужне і масштабне?
Ну, не тільки по-перше, на території Сполучених Штатів, які виступають одним з лідерів боротьби з тероризмом у світі ще після терактів вересневих, завжди загроза терористичної війни значно більша, ніж де-інде, але і антитерористичні служби в Штатах значно потужніші, звичні до роботи з терактами. І є місця, де терактів начебто планується менше, але й менш вони там правоохоронні органи і спецслужби менше підготовлені до протидії терористичним актам, і тоді вони можуть бути, ну, дуже страшними. Хоча, ну, і в Штатах, певно, найстрашніший з терактів, який відбувся, і не дай Бог, щоб він не повторився, це ураження веж близнюків. Це шокуючий теракт. Я пам'ятаю своє відчуття в ті дні.
Ну, Сполучені Штати, на ваш погляд, готові до подібних провокацій, терактів, якщо... Ну, знову ж таки, чи слід тут все, я повертаюся до самого першого питання, все це пов'язувати з Росією, можливо, з Іраном, можливо, з Китаєм. Ми бачимо, що кіберзагроза, кібератаки з боку Китаю також фіксуються у Сполучених Штатах Америки.
Ну, чому і ні? Безумовно, що причин для таких дій може бути багато, але я завжди нагадую доктрину Герасимова. 2007 рік, нинішній голова Генерального штабу Російської Федерації Герасимов, він запровадив доктрину гібридної війни. І якраз, якщо її уважно почитати, то Терористична війна є от складовою, і не просто терористична війна, а от гібридні загрози, проксі вплив через проксі сили ведення терористичної війни є однією з складових саме роботи Росії, якщо можна так назвати, з дестабілізації обстановки в світі, зламу тої світової системи стримувань і противаг, яка існувала в післявоєнний період.
За тиждень винищувачі НАТО двічі піднімалися в небо для перехоплення російських літаків над Балтією. А перед цим ми пам'ятаємо пошкодження кабелів у Балтійському морі відбувалося. Наскільки росіяни, якщо це росіяни, знову ж таки, або китайці, успішні у цих атаках як складовій гібридної війни, і чи слід чекати більш рішучої потужної відповіді від Альянсу і країн Європи, можливо, окремих?
Бачите, Герасимов доктрину придумав у 2007 році, НАТО тільки зараз починає реагувати. Справа в тому, що недостатньо уважно наші партнери тоді віднеслись до погроз Росії. І тодішнього виступу того Путіна, який створив 2008 року, який от, вважається вже на зараз таким стартом тої сучасної стратегії Росії з дестабілізацією світового порядку. Начебто очевидні дії, але механізмів протидії їм, таких прозорих, на жаль, досі не вигадали. І тільки зараз доводиться Альянсу щось, не тільки Альянсу, так скажемо, і європейцям, і світу взагалі створювати якісь, намагатись створити якісь механізми протидії цьому. Я нагадаю, 21-й рік перед широкомасштабним вторгненням, мало хто звертає на це увагу, росіяни ще в 21-му році устроїли нам морську блокаду в Чорному морі. Користуючись принципами, положеннями Міжнародної морської організації, яка задля безпеки мореплавства визначала там держава, яка якісь військові навчання дії проводить, вона позначала райони Світового океану, де там небезпечно плавати, да, задля безпеки мореплавців. І коли оце робиться задля безпеки, це зрозуміло. А коли це беруть і перевертають догори дригом і кажуть, а от вся північно-західна частина Чорного моря закрита. Ми закриваємо її. Ми цілий рік будемо тут проводити навчання. Всі розуміють, що це брехня, це Це фейкове, чи як правильно сказати, це незаконне використання цих механізмів. А як цьому протидіяти? Сказати, ну що ви робите? Так не працює. І досі цих механізмів Міжнародна морська організація, ІКАО, Міжнародна організація повітряного руху, європейські інституції, реальних механізмів от таким гібридним впливом досі не напрацювали. І я, якщо чесно, ну, можливо, хтось з таким потужним мозком і може вигадати якісь дієві механізми. Я дуже сподіваюся, що це відбудеться зараз на фоні от тих подій, які відбуваються на Балтиці, НАТО, зокрема, як альянс, створює чергову бюрократичну структуру, черговий центр, який має з цим опікуватись, але ефективність таких механізмів наразі поки що доволі дуже низька.
Ми з вами спілкуємось 2 січня, і десь годину тому, ну от станом на 14:30, було оголошено у всій країні повітряну тривогу, і монітори повідомляли про активність установок у Капустиному Яру, що ніби натякає на намір росіян застосувати «Орешник» пресловутий. А чи слід очікувати, ну, таких от загроз, таких ударів найближчим часом, чи дійсно росіяни там до інавгурації спробують потужно вдарити або «Орешником», або масований комбінований удар, ракети вони накопичили?
Ну, то я про той орешник, ви не помітили, що Путін, його міністр оборони, його пропагандисти всі почали лякатися орешником. А ми почали дружно лякатися. Насправді це не така страшна зброя, як вони малюють. А от комбіновані ракетно-дронові атаки, які вони здійснюють з залученням сотень ракет різних типів, воно в тому і небезпека і полягає, що там і балістика, і аеробалістика, і крилаті ракети, і надзвукові, і дозвукові, з різних напрямків, з різною швидкістю, сотні дронів одночасно. Ось це страшна загроза для українців, і кожного разу ми, ну, я не хотів би казати, що ми на волосині так від страшних наслідків, але дякуємо нашим протиповітряній обороні, вони роблять неймовірне. І треба розуміти, що росіяни від цього терору українців, хтось каже енергетичного терору, та ні, це терор всього українського суспільства. Мета його, щоб ми Ми просто психологічно не втримались, зламались і пішли на поклон до Путіна, сказали: все, досить, знаєте, от як в психології, психологія жертви. Все, каже, досить, роби, що хочеш, я на все згодна.
Так, але тут от питання, ви кажете, на волосині чи не на волосині. Можливо, ми чогось не бачимо, і дійсно енергетична система, наприклад, на волосині, і Україну можна вимкнути. А може ні, може Путін розуміє, що нас взагалі ніяк не вимкнути і ніяк не переналаштувати з підтримки держави на, я не знаю, заклики до Росії, мовляв, Путін прийди і зупини війну. Як вони розцінюють наш стан? 57% громадян України, от зараз опитування КМІС, готові терпіти війну стільки, скільки буде потрібно. А декілька місяців тому було 63%.
Ну, чесно кажучи, багато хто, ну, точніше так, хто за профілем своєї діяльності цікавиться бредом цього кремлівського карлика, то вимушені були слухати оту 4 години, майже 5 годин, щоб він тріснув його так звану прес-конференцію. А хто ще й з військовими аспектами, то і накануні там 16 числа у них була розширена колегія Міністерства оборони, де ще Путін виступав там перед військовими, це такий підсумковий етап, його міністр Білоусов виступали. Власне кажучи, судячи з їхніх виступів, вони переконані, що у них все вдається, що Україна готова посипатись. Це не значить, що це все так. Швидше це значить про неадекватність їхнього сприйняття дійсності. Але це говорить про те, що вони будуть продовжувати ті методи, які, на їхню думку, умовно кажучи, добре себе зарекомендували.
Дякую вам за аналітику. Павло ЛАКІЙЧУК, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21», був моїм співрозмовником. Долучайтеся до дискусії в коментарях під відео, підпишіться, якщо тут вперше, і тисніть вподобайку.